Капітальний ремонт на багатостраждальній вулиці Кармелюка продовжується. Цього разу планують оновити останній шматок цієї довгої дорожньої артерії міста. Тож за що вже взялись, а що планують, знає Анастасія Іванова.
З початком весни у департаменті інфраструктури та благоустрою знову згадали про дороги. Ну як згадали? Досвід з викладанням плитки у сніг та мороз у них вже є. Можливо, цей досвід навчив, що такі роботи варто розпочинати явно не глибокої осені. Тож зараз взялися за капітальний ремонт багатостраждальної вулиці Кармелюка, наступної її частини від вулиці Буковинської до Лук'яна Кобилиці.
На сьогодні ми бачимо початковий етап робіт. Ну, на жаль, трохи погода ще не сприяє повноцінно почати роботи, але частково вже підрядник розпочав роботи. Він почав з того, що він зараз демонтує покриття і буде робити перший етап – це мережі, звичайно, да. У нас тут заплановано мережі майже всі, це і водопровідні мережі, і каналізаційні, і газові. А далі буде основний етап роботи.
За словами Григорія Прохоренка, підрядник має справитись з усіма процесами до першого вересня дві тисячі двадцять третього року. А на меті мають замінити дорожнє покриття та навести лад з тротуарами, а також і провести вуличне освітлення. Кажуть, що і про заміну мереж подбали, щоб потім комунальникам не доводилось проводити чергові розкопки по свіжому покриттю.
Ми врахували ті проблеми, які були по старому проєкту по Кармелюка. Відповідно, там не було газових мереж, тому ми зараз всі наші проєкти, які ми проєктуємо, робимо заміну всіх мереж абсолютно повністю. Тобто це ідуть і водопровідні, і каналізаційні, і газові мережі, для того, щоб не було цих от простоїв, не було якихось проблем, тому що, по суті, те, що ми бачимо по місту, у нас всі мережі неймовірно старі. Причому і газові. Газові десь сорокових, п'ятдесятих років. Каналізаційні мережі можуть бути взагалі часів австрійської епохи, да, водопровідні так само.
Переможцем на тендері стала компанія «Технобудсервіс», яка запропонувала суму у тридцять дев'ять мільйонів гривень. Однак це був єдиний підрядник, який взагалі подався на конкурс. А враховуючи попередній досвід щодо участі у таких перегонах, то виникає питання, чи не створили спеціальні умови для того, аби учасників більше не було.
Питання не невигідності умов, да, а те, що я казав і раніше, що ми висуваємо такі умови, щоб до нас заходили підрядники тільки якісні, да, які могли би потягнути такі об'єкти, і ми би не думали над тим, що будуть якісь проблеми по ходу робіт. Тому дійсно вставляємо багато умов. Серед цих умов є і тендерне забезпечення, і забезпечення грошове, яке вони мають оплатити, да, яке ми можемо в будь-який момент зняти у випадку, якщо вони будуть неякісно виконувати роботу. Тому да, такі умови не кожен може потягнути підрядник.
Вже у суботу підрядник обіцяє почати більш суттєві роботи, а мешканцям вулиці залишається сподіватися, що цей ремонт не затягнеться на роки, як попередній, а таки буде виконаний вчасно. Анастасія Іванова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.